Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари до кожної до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжок багато читати у свято.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темню нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через лід спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Ще свічка догорає, я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, вірю, що святий все ж завітає.
Знає він напевно все на світі, що війна, дорослі гинуть й діти, вогні міста і села нині, біль і сум, згорьовані родини.
Я ж хороша, чемна я дитина, і люблю я щиру Україну. Що пришвидшить нашу перемогу, ми збираємо дружну допомогу.
Обереги, кошти й малюнки для військових наших подарунки, солоденька їм щоб смакувало, і свічки, щоб холод зігрівало.
Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей й дорослих сподівання мирного життя і перемоги. Принеси до кожного порогу.
Святий Миколаю, я тебе прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні, єдине бажання на всіх тепер щире. Святий Миколаю, так хочеться миру, не забудь про військових, щоб скоріш повернулись додому, де їх зачекались близькі і знайомі. Ось такі бажання, святий Миколаю, здійснити їх зможеш, я вірю і знаю.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Любий святий Миколай, я дуже хочу побачитися з моїм татом і хочу, щоб війна скоріше закінчилась.